Вітаю вас, учні 4 класу на уроці української мови. Сьогодні працюємо за темою інтонування. Ось і дзвоник пролунав, для навчання час настав. Дітки, сядьте всі рівненько, ручки покладіть гарненько, бо урок у нас читання чарівний і незвичайний. Розпочнемо наш урок з каліграфічного хвилинки. Відкрийте, будь ласка, свої робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату та виконаємо наступну вправу. Нам необхідно каліграфічно прописати кожне речення. Перше речення в нас виділене чорним кольором. Треба з цих слів скласти речення зв'язану думку, щоб ця думка була завершеною. Слова можна скласти за допомогою чисел за порядком. 1. Дивимось слово, 2. Чемне, 3. Кожному, 4. Приємне. Виходить речення слово чемне, кожному приємне. Записали. Далі наступне речення у нас слова білим кольором, зазначені також їхні номери слів. По порядку складіть речення, яке утворилось. Хто мовчить, той двох навчить. Ходить наступне речення. І третє речення у нас. Останні два рядки залишились, складаємо також та записуємо. Слово до слова зложиться мова. Як ви розумієте ці прислів'я? Слово чемне кожному приємно. Так, завжди приємно чути гарні слова в свою адресу. Хто мовчить, той двох навчить. Це прислів'я говорить про те, що ти багато говориш, це не означає, що багато знаєш та можеш навчити. Людина розумна багато не говорить. І третє прислів'я. Слово до слова зложиться мова. Так, в мовленні ми використовуємо слова, поєднуємо їх в думки, думки поєднуємо в тексти і утворюється наша мова.
Наступне наше завдання. Нам потрібно покласти розділові знаки в кінці речень та визначити і записати вид цих речень. Перше речення. Мийте руки перед кожним прийомом їжі. Записали в зошити та поклали правильний розділовий знак в кінці речення. Так, в кінці такого речення нам потрібно покласти крапку. І тоді, якщо тут стоїть крапка, то це речення буде, у нас в дужках запишемо, розповідне, так? А можливо і ні. Зверніть увагу, мийте руки перед кожним прийомом їжі. Так, нас просять виконати дії. А коли в нас просять виконати певні дії, то це буде спонукальне речення, тому запишіть правильно в дужках спонукальне речення. Друге речення. Вересень вигнав пташок у вирій. А це вже буде розповідне, так? І ми покладемо в кінці такого речення крапку. Записуйте в дужках розповідне речення. Та третє речення. Ти куди, річко, несеш свої води? Запитуємо у річки. Ти куди несеш свої води? Отже, це речення питальне, тому в кінці такого речення буде стояти знак питання. Запишіть в дужках його вид. Далі попрацюємо з підручником. Відкрийте підручники на сторінці 24 та знайдіть вправу 6. Що ж нам тут треба виконати? Шоста вправа. Необхідно речення також прочитати та визначити, які вони за метою висловлювання. Золота осінь чарує всіх своїми барвами.
Це речення розповідне, так? Складемо питання до цього речення. Що чарує своїми барвами? Буде відповідь осінь. Давайте спробуємо побудувати ще декілька питань до цього речення, які б стосувалися різних слів, та записати ці питання. Якщо ми запитали, що чарує своїми барвами, можна запитати, яка осінь чарує своїми барвами? Записуйте наступне питання. Яка осінь чарує своїми барвами? І ще які питання? Що робить осінь, можна запитати, так? Або ще чим чарує золота осінь? Спробуйте скласти декілька запитань та записати їх. Ну, далі вправа 7. З поданих слів, які в нас є ліворуч в білій рамочці, треба записати розповідне, питальне і спонукальне речення і прочитати їх з правильною інтонацією. Прочитаємо ці слова. Українські, дбати, школярі, чистота, місто, рідне. Можна скласти речення. Українські діти дбають про чистоту рідного міста. І це буде речення розповідне. Тепер перебудуємо його на питальне. Чи дбають українські діти про чистоту рідного міста? Ми кладемо знак питання в кінці такого речення. Записуйте. Чи дбають українські діти про чистоту рідного міста? Ну і спонукальне речення перебудуємо. Діти, дбайте про чистоту рідного міста. Спонукаємо їх дбати про чистоту і в кінці такого речення кладемо знак оклику. Записали ці речення. Ну а тепер відпочинемо.
Oh my God.
Молодці, ви добре відпочили, і ми працюємо далі. Утворимо наступні речення питальні. Перше, спить їжачок. Можна покласти слова з довідки питальні і утвориться запитання. Де спить їжачок? Запишіть своє питання. Друге речення чапля сумує. І третє полює вовк. Утворіть самостійно питальні речення з допомогою довідки та запишіть їх. Не забувайте правильно інтонувати такі речення питанням. Як чапля сумує? Більший наголос інтонації додаємо до першого питального слова. Далі утворимо наступне речення з запропонованих слів. Які саджають дерева, посадіть восени діти. Утворіть спонукальне речення. Діти, посадіть восени дерева. Правильно, таке речення буде спонукальним. Інтонацію підвищуємо силу голосу для того, щоб наголосити. Діти, посадіть восени дерева. В кінці такого речення стоїть знак оклику. Можна утворити ще одне питальне. Які дерева саджають восени діти? І в кінці такого речення буде стояти знак питання.
Наступні речення утворимо з запропонованих слів та запишемо. До осінь прийшла беріз. Прийшла осінь до беріз. Записали. Наступне. Квіти приходу осені засмутились. Ну, дуже схоже, і так це речення можна записати. Квіти засмутились приходу осені. І третє речення. Намисто калина багряне одяглася. Утворимо речення. Калина одяглася в багряне намисто. Запишіть. Ці всі речення будуть розповідними. Так як інтонації сили голосу в них немає, вони розповідають нам про певні події. Ну і вправа світлофор. Червоним кольором ми будемо позначати цеглинкою розповідне речення, жовтою цеглинкою питальне і зеленою спонукальне. Радійте всі бабиному літу. Ось таке речення. Це буде в нас який вид речення? Спонукальне, ще й окличне, так? Робимо наголос. Радійте всі бабиному літу. Наступне. Куди поспішають лелеки та дикі гуси? Це буде яке речення? Правильно, питальне. Запитуємо. Чому восени опадає листя? Також питальне речення, не забуваємо робити правильну питальну інтонацію. У саду достигла шипшина. Це який вид речення? Вірно, розповідне. Зі звичайною інтонацією. Попрацюємо над наступним віршем. Горобець із білою бородою. Розбігайтесь, людоньки, хто кудою, горобець із білою бородою. Що за диво дивне? На віку першо бачу бороду таку. Може, він старішина чи мудрець? Може, він заслужений горобець? Ні, несе у дзьобику він пір'їнку. Пригодиться діточкам на перинку. Отже, які види речень ми бачимо в цьому вірші?
У нас є спонукальні речення. Розбігайтесь, людоньки, так? У нас є питальні речення. Що за диво дивне? Може, він старішина, мудрець, може, він заслужений горобець? І є звичайні розповідні речення. Прочитаємо їх. Перше бачу бороду отаку. Ні, несе у дзьобику він пір'їнку, пригодиться діточкам на перинку. Правильно. І речення в нас є окличні, перші два, інші всі неокличні, тому що без знаку оклику, так? Чудово! Ну і завершуємо наш урок рефлексійною вправою дерева зростання. Якщо вам сподобався дуже наш урок, то ви обираєте листочок зеленого кольору. Якщо вам просто сподобався, то жовтого кольору. Якщо не сподобалось, то червоний листочок. Ну, а я бажаю вам успіхів в навчанні і прощаюся з вами. До нових зустрічей!